Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо три способи, як висловити майбутній час за допомогою теперішнього часу. Мене звати Леся. Empezamos lección número sesenta y siete. Перший спосіб, друзі, найпростіший і практично однаковий з українською мовою. Отже, futuro – це майбутній час. Давайте розглянемо одразу на прикладах, аби ви побачили, що тут навіть пояснювати нічого не треба. Mañana desayuno pronto. Завтра я снідаю рано. Або Mañana Karina va de compras. Карина завтра йде по магазинах. Друзі, mañana – це у нас ознака майбутнього часу. Desayuno або va – це у нас особова форма дієслів в теперішньому часі. Тобто ми в українській мові так само кажемо. Тому, друзі, я не буду зупинятися. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях. Другий спосіб, друзі, також дуже схожий на українську мову, проте є нюанси. Конструкція, яку ми з вами розглянемо, складається з двох дієслів. Перше дієслово pensar, і ми будемо його ставити в особовій формі, а друге дієслово ми будемо вживати в незмінній формі. Нагадаю, що дієслово pensar дослівно перекладається як думати або мислити. Але, друзі, ви вже знаєте, що в стійких словосполученнях і в таких конструкціях ми перекладаємо недослівно. Давайте розглянемо приклади. Mañana pienso desayunar pronto. Завтра я планую снідати рано. Або Mañana Karina piensa ir de compras. Завтра Карина збирається йти по магазинах. Друзі, таку конструкцію ми вживаємо тоді, коли ми хочемо висловити наші наміри. Намір іспанською буде intención. А третій спосіб, друзі, є суто іспанським. Така модель будується за допомогою трьох елементів. Перше – це дієслово ir, яке ми поставимо в особовій формі. Потім у нас іде a, а потім дієслово в незмінній формі. Тобто ir плюс a плюс infinitivo. Друзі, нагадаю, що дієслово ir перекладається дослівно як «іти», проте в цій конструкції ми взагалі забуваємо про переклад і про дієслово ir. Бо в цій конструкції ir є задопоміжним дієсловом для побудування майбутнього часу. Друзі, давайте розглянемо приклади, а потім я вам зроблю ще одну підказочку. Mañana voy a desayunar pronto. Завтра я поснідаю рано.
Voy a desayunar. Як бачите, ми не перекладаємо дієслово ir в першій особі однини. Це за допоміжне дієслово, і ми просто за нього забуваємо, бо зміст у нас несе головний, е, змістове навантаження у нас несе дієслово в незмінній формі. Desayunar. Тобто я поснідаю. Другий приклад. Mañana Karina va a ir de compras. Завтра Карина піде по магазинах. Друзі, тут у нас два дієслова ir. Перше в третій особі однини за допоміжне, ми його не перекладаємо, а друге в незмінній формі перекладаємо. Va a ir перекладається як піде. Друзі, ви маєте навчитися е, автоматично е, впізнавати цю конструкцію в реченнях. Якщо ви читаєте якийсь текст або чуєте е, дієслово ir в першій особі, в, в особовій формі, вибачаюсь, дієслово ir в особовій е, формі, за яким слідує а, а за а слідує незмінна форма дієслова, ви автоматично маєте е, впізнавати, що це майбутній час. Це, ну, конструкція майбутнього часу. Якщо ви побачите дієслово ir окремо, без а і без незмінної форми, ми його перекладаємо як іти. Давайте розглянемо на ще одних прикладах. Подивіться, тут я написала речення в теперішньому часі. Voy al cine. Я іду в кіно. Все просто. А тут voy a ir al cine. Я піду в кіно. Тобто в обох прикладах у нас е, дієслово ir в особовій формі перша особа однини. Але в першому реченні ми його перекладаємо як дієслово «іти», а в другому реченні ми це «voy» взагалі не перекладаємо. Я піду ми перекладаємо за допомогою дієслова ir в незмінній формі. Voy a ir. Оце саме ir і є у нас, несе головний зміст цього речення в майбутньому часі. Друзі, такі моделі ми використовуємо, коли ми хочемо висловити наш, наші наміри або плани. Intenciones o planes. А тепер, друзі, ваша черга. Напишіть, будь ласка, в коментарях по два речення на кожну з тих конструкцій, які ми з вами сьогодні вивчили. Можете поділитися зі мною вашими планами на завтра або на наступні вихідні. Тобто замість mañana ви можете написати este fin de semana і далі вибрати якусь з цих конструкцій. Або vamos de viaje, або pensamos ir de viaje, або vamos a ir de viaje. Це вам для прикладу. А я б хотіла саме від вас почути про ваші плани і, будь ласка, тоді вибирайте якийсь інший приклад, аби не повторювати мій.
Наш урок добіг кінця. Друзі, підписуйтесь на цей канал, ті, хто ще не підписалися, у нас тут цікаво. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки, будь ласка, поділіться посиланням на це відео і на цей канал вашим друзям. І якщо є така можливість, підтримайте мене на PayPal в описанні до цього відео і до цього каналу. Hasta pronto!